Привіт! В цьому відео зробимо з вами швидкий огляд Linux Mint. Меню, аналог меню пуск дуже добре структуроване за категоріями, нескладно розібратися, все логічно, просто, офісний пакет, програми для роботи з графікою, відео, аудіо, адміністрування, відповідно, системні налаштування. Тут, відповідно, аналог панелі улюблених програм або тих, які найчастіше використовуються, це Firefox, тут в даному випадку by default Software Manager і, відповідно, системні налаштування, термінал, а також аналог провідника. Аналог провідника дуже схожий на те, що ми бачили в Ubuntu, логіка та сама. Також тут, відповідно, можливість залочити скрін, також розлогінитися, можливо, створити кілька облікових записів і, відповідно, варіанти вимкнення, перезавантаження системи і так далі. На панелі задач, відповідно, by default, знову-таки Files провідник, браузер Firefox і також термінал. Тут також є Update Manager. Те, що першим потрібно зробити після встановлення, в тому числі віртуальної машини, це є оновити. Відповідно, тут це вже зроблено, щоб зекономити час. Рекомендують часто використовувати локальні дзеркала. В даному випадку це робиться дуже просто, обирається опція Software Sources, вводиться пароль, і ви бачите, в даному випадку у мене основний, відповідно, обраний для більш швидкого оновлення наш локальний, один з локальних варіантів, відповідно, від ай пі Connect, і, відповідно, базовий це британський ubuntu крапка com, архів, архів ubuntu крапка com. Тобто це не обов'язково так робити, але якщо раптом виникають якісь помилки на основному репозиторії, зазвичай вони інколи виникають, в залежності від того, послугами якого провайдера ви користуєтесь, в тому числі і ай пі-адреси, з яких відповідно йде відповідно звернення, так, то можуть виникати певні помилки, і в результаті е, найчастіше рекомендують саме е, переключатися на локальні дзеркала або на, е, відповідно, е, спробувати дзеркала інших країн як варіант. Тобто в даному випадку я використав саме вітчизняний варіант, саме в тому числі для швидкості. Тобто, щоб швидше проходило оновлення, тому що після встановлення зазвичай вони займають певний час, в даному випадку це зайняло десь приблизно п'ятнадцять хвилин. Тобто, щоб на це все не дивитися, відповідно, можна зекономити час. Тобто тут все просто, логічно і дуже нескладно розібратися і встановити потрібні оновлення, щоб система була актуальною.
Також підключення по мережі, відповідно, також є, як ви бачите, volume, так, тобто звук, індикатор батареї, час, тобто все дуже просто, нічого надзвичайного тут немає. Що ж, далі, наприклад, в системних налаштуваннях теж все дуже добре структуровано, категорії дуже нескладні, дуже легко розібратися. От, наприклад, давайте додамо клавіатуру українську мову. Обираємо варіант, пишемо Ukraine і давайте базовий встановимо. І тепер, ви бачите, у нас два варіанти: англійський, американський варіант і український. Перемикатися можна, відповідно, таким чином, ну, дуже просто, або, знову-таки, шорткат Windows і Space. І перемикання відбувається. Тобто це не складно. Далі, апдейти можна робити і через термінал, команди ті самі. Sudo apt update. Вводимо пароль. Пакети оновлюються. В даному випадку вже все оновлено. Ну, зазвичай після цього робиться апгрейд. В даному випадку він ні, ні до чого не призведе, тому що все вже оновлено. Ну і потім робиться, вибачте, sudo apt auto remove. Тобто команди тут такі самі, як і в Ubuntu, тому що, тому що це, по суті, один, одне з відгалужень, можна сказати, Ubuntu. Тобто багато в чому базується саме на Ubuntu і відноситься знову-таки до сімейства Debian. Що ж, наступний момент – це Software Manager. Тут, відповідно, можна встановити потрібні вам програми, знайти їх, наприклад, V L C. І тут різні варіації, різні опції, наприклад, браузер Opera. Браузера Opera тут, як ви бачите, на жаль, нема. Браузер Brave. Браузер Brave є. Тобто тут є низка програм, які ви можете встановити. VirtualBox є, як ви бачите, тут кілька опцій, відповідно.
Так. І що нам тут кажуть? Він доступний для встановлення. Загалом тут є доволі багато програм, які можна встановити дуже легко за допомогою графічного інтерфейсу. Що ж, давайте з вами завантажимо браузер Opera і встановимо його, відповідно, встановимо його за допомогою терміналу. Так, download Opera. Завантажити, і завантаження почалось, чи ні? Так, завантаження пішло, де пакет завантажився майже повністю. Чекаємо. Так. Ну, швидкість не дуже в мене на, наразі. З інтернетом є проблеми, на жаль. Що ж, почекаємо, поки завантажиться. Давайте поки що все ж таки що-небудь встановимо. Що-небудь не дуже важке. Ну, завантажився вже. Завантажився. Все ж таки Opera завантажилась, так? Чи браузер завантажився. Так, ну вибачте, так, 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 це вже філологія. Давайте все ж таки що-небудь встановимо. Так, це я не те натис, перепрошую. Так. Давайте візьмемо що-небудь легковісне. Sublime цікаво. Sublime є. Можна його встановити. І, відповідно, відповідно, ви бачите, відбулося встановлення. Так само легко його можна видалити. Тепер ви можете знайти його в програмах. Sublime Text. Запускається, працює добре. Відповідно, йдемо далі. І тепер за допомогою терміналу ми встановимо з вами Opera. Відповідно, відкриваємо Downloads. Ось він наш пакет. Давайте ми з вами запустимо, перепрошую, запустимо термінал і Скопіюємо цю назву. І команди ті самі: sudo apt install крапка slash і вставляємо назву файлу. Вводимо пароль, і встановлення пішло. Так, ну тут нас просять підтвердити щодо, відповідно, встановлення Opera, підтверджуємо. Встановилася Opera, і тепер ви можете також її, також можете її знайти в програмах. Вона в розділі "Інтернет", що логічно. Перепрошую, інтернет, ось вона. Так. Запускаємо, і Opera відкривається. Що ж, тепер, наприклад, нам щось не сподобалось, і ми хочемо її видалити. Відповідно, нам потрібно скористатися командою sudo apt purge opera і зірочка. Так, підтверджуємо. Перевіряємо залежності sudo apt auto remove. Це спрощені варіанти, але їх легше запам'ятати. Щось все ж таки є. І начебто тепер у нас вже Opera так видалилась. Що ж, е, так, ми з вами подивилися, як оновлювати, як встановлювати програми, як їх видаляти. Е, відповідно, з інтернетом, на жаль, не все гаразд. Ну що ж, думаю, в принципі, основні моменти для швидкого огляду ми з вами не розглянули. Звісно, можуть якісь питання виникати. Тут вже питання дослідницького тестування, оскільки якщо будемо розглядати всі-всі опції, то це займе величезну кількість часу, тому ми йдемо по такому спрощеному варіанту, швидко поглянули на інтерфейс, як оновитися, як встановити і видалити програми для початкового базового рівня. Це, я думаю, буде достатньо. Що ж, ну і на цьому це відео добігає кінця. Сподіваюсь, воно буде корисним. Дякую вам за увагу.